Ситуація, яка склалась навколо управління молоді та спорту облдержадміністрації, обурює представників громадської ради з питань молодіжної політики. Активісти кажуть, такого немає у жодній області. Згідно із розпорядженням уряду, скорочення держслужбовців потрібне, але область фактично залишається без молодіжної політики.
Тобто спорт окремо буде собі управління, а повноваження щодо реалізації молодіжної політики в області перекладається на освітян, на департамент освіти, хоча там немає жодного спеціаліста, який може працювати в молодіжній політиці. Це повністю загубиться вся робота, яку ми проводили на протязі року.
Громадську раду в Івано-Франківську створили вперше за роки незалежності. До неї увійшли дванадцять громадських молодіжних організацій. Активісти напрацювали програму «Молодь Прикарпаття» на найближчі чотири роки. Це різноманітні заходи, тренінги, спортивні змагання, форуми. Усе, чим можна зацікавити молодь. Управління надавало матеріальну, координаційну та методичну підтримку. Освітяни цими питаннями займатимуться неналежним чином, переконують у громадській раді, адже раніше їх структура вже була у складі цього управління.
Проводилися різного роду заходи, наприклад, Чорний ліс, Карпатський легіон, це літом, займаються з молоддю, яка вже закінчила школу, це студентська молодь. Освітяни, я сумніваюся, що ними займатися будуть в цей час. Також трудові загони, коли молодь їде літом відпочивати і заробляти кошти. Хто з ними буде їздити? Дев'ять заходів національного значення всеукраїнського, які мають цього року відбутися в нашій області. Це прилив у нашу область півтора мільйона гривень фінансування.
Такими змінами представники громадської ради не задоволені, дізнались про них випадково.
Це або вверху, ну, далеко не фахові спеціалісти сидять з цієї кадрової політики, або свідомо знищується молодіжна політика на Прикарпатті. Так, визнаю, наша молодь достатньо креативна і дуже багато що може вирішити.
Зараз учасники громадської ради пишуть звернення до голови облдержадміністрації, пропонують зберегти управління молоді і спорту хоча б на півроку. Далі планують створити молодіжний центр, який опікуватиметься такими проектами та ініціативами. Такий підрозділ – вихід із ситуації, що склалась, вважає керівник апарату облдержадміністрації Валерій Крецул. Час ще є, адже на проведення реорганізації законом передбачено не менше двох місяців.
Але паралельно вже може працювати новостворений підрозділ. Там буде проходити ліквідація, буде ліквідаційна комісія працювати, а в новоствореному підрозділі вже може розкручуватися робота. Тепер, якщо йде мова про збереження якихось програм, коштів, грантів і таке інше, це все вирішується цивілізовано. Фінансування передається новоствореному підрозділу або тому підрозділу, в який переводяться ці функції.
До слова, процес скорочення витрат на утримання державних службовців у облдержадміністрації триває уже кілька років. Загалом апарат має скоротитись на двадцять відсотків.